Продовжуємо підбивати підсумки позачергових парламентських виборів та робити прогнози на майбутнє. Наш гість – народний депутат попередніх скликань Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте все ж таки розбирати вже ці перші результати. Е, були несподіванки, були такі, знаєте, цікаві моменти. Що особисто для вас стало несподіванкою? Е, можливо, якісь результати вже вас здивували?
Ну, несподіванок було мало, але, мабуть, одна, яка всіх вразила, це, ну, такий ривок, неочіканий абсолютно електоральний ривок Народного фронту. І я думаю, що тут добре спрацювала технологія. От всі розказували, що Порошенко технологічно спрацював на минулих виборах президентських цією темою про те, що обов'язково треба перемогти в першому турі. Ну, це дійсно допомогло, але я не думаю, що воно зіграло вирішальну роль. Напевне, і в даному випадку Яценюка теж були різні можливості добути додаткові якісь голоси різними технологічними речима, але оця реклама, з якою ми всі потішалися. Подайте там прем'єру ще один раз камікадзе побути, дайте, може, ще раз порулити країною, проголосуйте за Народний фронт. От якщо не проголосують за Народний фронт, я думаю, воно спрацювало, але воно спрацювало в комплексі.
Ви вважаєте, що це спрацювало таки?
Паралельно з тим, Яценюк же ж провів, в принципі, культурно хорошу кампанію Народний фронт. Вони не робили атак на тих, хто є партнерами. Проти блоку Порошенка атак не було. Проти блоку Юлії Тимошенко партії теж не було атак. Тобто вони поводилися коректно. Але є ж велетенська кількість експертів. А експерти, ну вони ж ніби незалежні. І експерти, відповідно, грали по повній програмі. І давайте згадаємо, останні кілька тижнів, ну це була просто істерика така суцільна, що ми не можемо в одну руку, одні руки дати всю владу. Порошенка появилися диктаторські замашки, він хоче стати новим Януковичем. Це ж фрази не сходили з усього експертного середовища буквально скрізь. Вони добре тиражувалися і...
Ви також вважаєте це частиною?
Я думаю, що це, я, ні, я не вважаю, я просто знаю трошки частину цього середовища, і я знаю, що це дуже добре пропрацьований план, і він спрацював. Тобто Порошенко не втратив підтримки, вона, яка в нього була, вона така в нього лишилася. Але виборець Порошенка – це, в принципі, виборець, який голосує за сьогоднішню владу, який підтримує сьогоднішню владу. І виборець поділив свої голоси і віддав значну частину голосів другій команді з тим, що я голосую за ту ж саму владу, але я хочу, щоб вона була розділена, щоб не було багато влади в одних руках.
Угу.
Тобто такий варіант балансу, він для виборця є характерний, і на цьому дуже добре Яценюк зіграв, і це те, чого не прорахував ніхто, ні соціологи, ні політичні експерти, ні аналітики, ніхто.
Тобто, таким чином можна говорити, що суспільство насправді обрало, бажаючи нових облич, обла- обрало вже діючу владу? Тобто повторилося?
Ну, давайте так, є, є, власне, нові обличчя і є діюча влада. Це трошки різні речі, тому що діюча влада е, має своїх лідерів влади, але має і цілий ряд нових облич. Ну, ті ж самі журналісти, ті ж самі представники громадських організацій, ну, тільки в одному блоці Порошенка, там, по-моєму, в прохідній частині чоловік з п'ятнадцяти, які можна назвати такими кардинально новими обличчями, не то, що просто нові люди, бо нових людей більше, а які абсолютно не характерні для е, нашого політичного естеблішменту. Ну, це ті, хто по соціальних ліфтах не Піднімалися вгору, вони катапультою влетіли моментально в владу, і вони не пройшли ще цього обшмульгування е, політичним середовищем, і тому вони там будуть грати свою скрипку, і це дуже добре.
Угу.
Але ні, я вважаю, що це добре, ні.
Добре ви вважаєте? А якщо судити, можливо, це рекламні обличчя, а не професіонали, яких потребує зараз.
Ні, не зовсім, не зовсім. Я частину з цих людей знаю. Е, те, що багато з них дуже хотіло попасти в владу так чи інакше, це одна річ. Але те, що вони хочуть зберегти своє реноме, і вони ще поки що розуміють, що е, добре ім'я коштує трошки дорожче, ніж місце в парламенті, а якщо можна одне з другим сумістити, це ще краще. Ну, ми все-таки живемо не в тій ситуації. Ну, коли я виходив з партії регіонів, всі були впевнені, що я не проживу і трьох місяців. Тому що тоді за вихід з фракції, чи з фракції «Батьківщина» теж, якщо це не було за страшні гроші і інші речі, ну, можна було поплатитися життям. На сьогоднішній день такого немає, і дотискати їх ніхто не ризикне. Тому я думаю, що
Але це і втрата іміджу у випадку поганого розвитку подій, так, наскільки я розумію?
ну, втрата іміджу у випадку, якщо вони будуть миритися з поганим розвитком подій. Розвиток подій може бути поганий, але ці е, люди мають мати свою позицію, свою думку. І тому нові обличчя є. Але коли нам розказують, що в Україні страшна кризисна ситуація, в Україні назріває третій Майдан, люди не вірять владі. Я питаюся, а яким чином тоді п'ятдесят один процент проголосували виключно за фракції, які сьогодні є фракціями влади, партіями влади? Блок Порошенка, Народний фронт і партія «Свобода». Сумарно набрали з усіх п'ятдесят один процент, а якщо відкинути всі ті партії, які не пройшли в парламент, ще додають той так званий бонус виборчий, який дає їм десь поза шістдесят процентів в наступному парламенті. Пробачте, це кризисна ситуація в суспільстві? Ні, це ознака того, що суспільство дає карт-бланш владі на сьогоднішній день дуже і дуже високий.
Це ще один кредит довіри, я так розумію, який, ну тепер то, якщо не виправдають, то що буде?
Карт-бланш.
Суспільство реагуватиме наскільки адекватно і агресивно?
Знаєте, ну, суспільство, якщо буде дуже серйозне розчарування, спочатку появляється апатія, а потім появляється Майдан. Ми вже побачили, в Україні це відбувається кожен раз. Після Ющенка було так само. Довго була апатія, Майдан настав миттєво. Я думаю, період апатії став би коротшим, але я не бачу підстав. Перше, mm. кредит довіри все одно ще дуже високий. Оці результати, які дістала влада на сьогоднішній день, а саме за владу проголосували, вони означають, що кредит довіри просто колосальний. Другий момент. Ми все-таки дивимося на людей, які прийшли. Я знаю добре команду Петра Порошенка, і я знаю, що там вони крутяться, вертяться, тому що їм поступили команди дуже чітко спрацювати, щоб почали працювати ті реформи. Порошенкові їх дуже треба. Ну, перше, показати своє ім'я тут в країні. Друге, йому дуже хочеться війти в підручники з історії. Не так, як Ющенко себе записав, а потім ті сторінки дуже швидко всі повиривали і за призначенням пустили, а записати себе навічно. І він буде дуже багато для цього робити, і йому потрібний цей результат. І навіть те, що він зараз супереч тим всім побажанням, які йдуть з боку Народного фронту, то, що каже, що ніяких колі, е, при коаліції не буде квотного принципу і інші речі, це ж теж йому потрібно для того, щоб ті реформи запрацювали. І тому я думаю, що
Так, власне, ці ж реформи потрібні також і новому уряду, і попередньому.
потрібні, ну, але, знаєте, з новим урядом є там одна проблема. Новий уряд е, шість місяців в цьому складі вже був і реформи не починав робити. Я думаю, що все-таки промоутер буде президент на ці реформи, але інший момент, Що, я думаю, в уряді е, розподіл посад буде зовсім інший. Я боюсь, що квотний принцип збережеться, тому що вже ультиматум з боку е, Народного фронту вже прозвучав. Квоти будуть, вони свою квоту вже фіксують, але от маленька проблема. У нас то запрошує до коаліції і починає пропозиції виносити щодо формування уряду і щодо кандидатури прем'єра фракція, яка перемогла на виборах. Вибори у нас не тільки пропорційні, а пропорційно-мажоритарні. Що це означає?
Це також дуже важлива складова.
А це означає з цією складовою, що та партія, яка набрала найбільше за підсумком двох складових, запрошує інших до коаліції. Коалі... Запрошення прозвучало сьогодні. Луценко оголосив від імені е, політичної сили, кого вони запрошують. Власне, зрозуміло, кого вони не запрошують. Вони не запрошують тільки і виключно це радикальну партію Ляшка і опозиційний блок. Всі інші запрошені. Ну, очевидно, що якщо буде створена група в наступному парламенті, я думаю, що це буде все-таки група Єремєєва буде створена, е, так як в цьому парламенті вона існувала, так само буде і в наступному, то вона теж буде запрошена, але поки що її де-факто не існує. Але в Порошенка на сьогоднішній день його блоку е, може виявитися в кінцевому підсумку разом з усіма мажоритарниками рівно в два рази більше депутатів, ніж Народного фронту. А це означає, що тоді питання, хто має стати прем'єром, ну, якось трошки міняється. І кандидатура Яценюка дуже швидко міняється на кандидатуру Гройсмана.
А, тобто ви ставите на цю кандидатуру, якщо не Яценюк?
Е, так, я думаю, що, ви знаєте, є ще третій варіант. Він дуже екзотичний, а я би його не скидав, тому що
Ну, знаєте, в нашій історії сучасній, можливо, все, тому...
все можливо, ну, я думаю, що він може настільки екзотичний, як здається, а я би ще поставив варіант, якщо буде дуже серйозний з боку Яценюка шантаж, ми не підемо ніякий варіант, тільки Яценюк прем'єр-міністр, все, інакше ми не йдемо в коаліцію.
Тобто ви вважаєте, що може бути така негнучка позиція?
Ну, вона сьогодні вже озвучена. Власне, сьогодні, вона вчора, позавчора, в день виборів, тільки закінчилися mm-hmm.
Подивимося.
вибори, ввечері була озвучена позиція, що за яких обставин ми підемо в коаліцію. Ну, вибачте, але це шантаж. Але на шантаж може бути контршантаж. Може прозвучати пропозиція, знаєте, до Андрія Садового.
Угу.
Він залишається мером Львова, він не йде в Верховну Раду, але він, виборці його у Львові можуть йому пробачити відхід зі Львова тільки в одному випадку, якщо він піде на посаду прем'єра. Я б не відкидав цього.
Ну, власне, він, він же говорив про те, що він не прагне перших місць у своєму ж списку. Він говорив про те, що спокійно займає одну із останніх там, ну, передостанніх, так умовно кажучи, позицій, і а, про це мова не йшла.
А він не планує йти в Верховну Раду взагалі. Навіть якби раптом е, Самопоміч набрала стільки, що п'ятдесятий номер проходив, він би залишився, в нього трошки інші плани, я їх знаю, це на майбутнє, але...
О, пане Тарасе, я пропоную на цій інтризі зупинитися і ту частину найцікавішого, яку ви ще не сказали, ми залишимо на другу частину нашої розмови.
Добре.
Зараз ми до нашого спілкування долучимо.
Доброго ранку, Україно! Ми повертаємося до розмови. Наш гість – народний депутат попередніх скликань Тарас Чорновіл. Ми говорили про дуже екзотичні варіанти того, як може скластися доля українського не тільки парламенту, але й нового уряду. І ви назвали досить цікаві кандидатури. Основними конкурентами, так мовити, ви назвали пана Яценюка, а також, нагадайте, пана Гройсмана, так?
Гройсмана?
Але ось цей екзотичний варіант, який ви вважаєте досить реалістичним. Хто це, ще раз нагадайте нашим глядачам, і чому саме так?
Ну, знаєте, я все-таки думаю, що домовленість буде між двома основними політичними силами, які набрали найбільше, і е, якщо вдасться уникнути квотного принципу, розумієте, для Порошенка дуже важливо, ніяких квотних принципів, тому що квотний принцип – це провал. Оцей уряд не працював через квотний принцип. Ми втратили Крим через те, що міністра оборони призначали за квотним принципом. Так от, в такому випадку може бути варіант «так не діставайся ти нікому». Варіант дуже простий. Є третя політична сила, реформаторська, все нормально, вона теж прийшла в Верховну Раду, вона запрошена до коаліції, офіційно запрошена. І цій політичній силі можна запропонувати дати кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. І цією кандидатурою може бути неформальний лідер, верніше, формальний лідер партії, але не, яка, який не входить в парламент, той же самий Андрій Садовий. Я вважаю, що це для Петра Порошенка теж варіант абсолютно прийнятний. Для нього дуже важливо, що зламати вимоги Народного фронту про те, щоб розподіляти все за квотами. В даному випадку дати якусь відповідь іншу буде дуже важко.
Ну, квотний принцип, він, за словами спеціалістів, він абсолютно несумісний із принципом професіоналізму призначених посадовців.
Абсолютно. Ми, ну, ми це побачили. Міністр аграрної політики в минулому уряді, який, мабуть, корову від бика не міг відрізнити, ну, але він за квотою. Знаєте, це як називається в старих радянських, не радянських, а бандитських цих фільмах російських, це називається так, в реки там розмовляє, «Это наша корова, ми її будемо доїть».
Це і жарт, і не жарт одночасно.
Да. Ні, але на превеликий жаль, ми саме це і побачили, тому е, я надіюся, що все ж таки цього вдасться добитися, і президент може мати отут розв'язані руки. Це трошечки ширше поле для діяльності, і Народний фронт раптом опиняється, може опинитися біля розбитого корита, і тоді доведеться знизити апетити. Може бути прийнята кандидатура Яценюка, але тоді, вибачте, жодних квот на міністерство. Тоді ніякого Авакова.
Тобто торг буде саме на цьому місці. Квоти або ж Яценюк.
Так, я думаю, що так.
Таким чином. А, дивіться, а ось ці результати, які ми зараз побачили, тріумф самопомочі, а, навіть незважаючи на варіант, що пан Садовий може розглядатися як варіант очільника уряду, а, це прорив, це запит на що сьогодні від суспільства?
Ну, це запит на зовсім нові обличчя, і це абсолютно нормально, але тут спрацювало дві речі. Перше, це нові обличчя, а друге, багато хто хотів ті нові обличчя побачити, але в кінцевому рахунку е, найбільше спрацювало це відчуття, яке допомогло «Свободі» в дві тисячі дванадцятому році пройти в Верховну Раду ще з таким шикарним результатом, точно тим, який зараз отримав е, «Самопоміч».
Вони можуть не пройти. Їм може не вистачити кількох голосів. От мій голос і мої голоси моєї родини можуть стати вирішальними.
Угу. Таким чином.
І цих вирішальних голосів набралося аж на п'ять з гаком процентів. Це теж непогана технологія, але вона була запущена не так вже самою політичною силою, як виборцями.
Тобто це просто в характері українців допомогти тому, хто здається не начебто ще досить слабким і непевним.
Так. Так, безумовно. Ну, я нагадаю, вибори дві тисячі другого року. Тоді Юлія Тимошенко так само застосувала, вона це дуже свідомо застосувала цю технологію, а я був тим, хто їй підкинув цю ідею. Тоді ми ще були друзями в ті часи. І е, вона була так: наша Україна буде всім розказувати, не голосуйте за Батьківщину, тому що Батьківщина все одно не попаде в Верховну Раду, і відповідно її голоси падуть комуністам і Кучмі. А пропозиція була...
Від того усі жалосливі і доброзичливі люди.
Та, а пропозиція була, ні, голосуйте обов'язково за Батьківщину, тому що наша Україна і так попаде, а Батьківщина може не попасти. І без ваших голосів може бути проблема. І ті голоси, і далі все по тексту. Оце є безумовно, безумовно.
Тобто ця технологія працює незмінно. Угу.
Але, знаєте, це все технології, які ще можна терпіти. Найголовніше, все-таки результат є хороший. Ми дістали добрий парламент. Ну, це є така річ, яку зараз дуже багато хто хочуть, обурюються, критикують. Боже, там такі особи, там такі страшні морди будуть, там таке відрижки минулого. Та нічого страшного. У нас на всю Україну п'ятнадцять проблемних округів. З них п'ять дійсно кардинально проблемних, де треба прокуратуру, де треба садити в тюрму, де треба арешт робити і все інше. Та згадайте дванадцятий рік. Та в нас всі двадцять, двісті двадцять п'ять майже, ну двісті принаймні округів були проблемними. Падіння колосальне. Ну те, що пройшли люди, яких ми дуже не хочемо бачити в Верховній Раді. Ну але вибачте, крім цих п'ятнадцяти проблемних округів, на всіх інших, ну за них реально проголосували. Значить, люди готові за це голосувати, і людям це подобається. Значить, у нас парламент буде відображати е, зріз українського суспільства. Ну от є така країна по сусідству Польща, дуже консервативна, дуже католицька. І раптом в цій країні в парламент проходить рух Пальота, в якому там лідер руху, там якийсь чи трансвестит, чи ще там хтось інший. Ну, абсолютно якась компанія така дуже дика, для Польщі абсолютно несприйнятна. Але соціологія показала, в Польщі є дванадцять відсотків людей, які трошки такі нетрадиційної, не то що орієнтації, а нетрадиційних, ну, типу мислення, дуже екстравагантних.
Дуже е, абсолютно інших поглядів, так?
І е, цих дванадцять людей обрали собі свою, своє представництво у владі. Це є нормально для Європи. Якщо в будь-якій європейській країні є п'ять відсотків фашистів, значить в парламенті буде п'ять відсотків фашистів. Якщо там є чотири відсотки комуністів, чотири відсотки комуністів буде в парламенті. Ми дійшли нарешті до такого варіанту. У нас парламент став зрізом суспільства.
Ну, той зріз суспільства, який ми отримали, наприклад, те, що інтернет-партія України, це досить, ну, нова формація, тим більше вона набирає обертів поступово, не сильно, але про що це говорить в суспільстві? А, дуже популярний персонаж Дарт Вейдер, який скоріше як а, бренд якийсь, але не як активний політичний діяч.
М?
Про що це говорить для суспільства?
А нічого не говорить, суспільство не повірило. Вони побачили...
Втомилося? Ну, так тим не менше, якісь там відсотки мінімальні воно дало там.
Ні, ну мінімальний є, от знаєте, ті, ті, що хто голосують по приколу. Ну, мене теж на окрузі викликалася така ситуація, що я не мав за кого в своєму Дарницькому окрузі голосувати за е, мажоритарним е, списком кандидатів. От не мав.
То це можливість злити на когось свій голос, аби він не пропав.
І я, я просто за того, хто точно не пройде, мені сподобалася назва там «Меріократична партія України». Ну, я ніби людина грамотна, але я не знаю, чим, що означає це слово. Я тупо через те, що хтось розумніший за мене, знає більше слів, ніж я, тупо проголосував за цього кандидата, тільки за це. І дуже багато людей, які не хотіли нікого підтримати, замість графи проти всіх, вибрали якогось там Дарта Вейдера.
Тобто це офіційний спосіб свій голос не дати продати або ж використати, так?
Власне кажучи, так, і це є не найгірший варіант.
Це нормально для демократичної громади і суспільства.
Абсолютно, абсолютно.
Це хороший варіант.
Ну, згадайте Швецію, Піратська партія. Потужний проект, і вони прорвалися в Європарламент. Це абсолютно та сама ситуація, яка відбувається в нас. У випадку таких сил, як Блок Петра Порошенка, Народний фронт і Самопоміч, це три політичні сили, які є відгуком, ну, таких, скажімо, сил суспільства, які потужних, які на, на добро націлені.
Потужних реакцій.
Е, е, Ляшко з Радикальної партії, це наш рух Паліота, це от люди з нетрадиційним розумінням реальності. От вони готові вірити в якісь казочки, ще там щось. Ну і люди, які готові підтримати минуле, або які ненавидять все, що зв'язане з сучасною новою владою.
Угу.
Вони дістали своє вираження в опозиційному блоці. Ну, я ще раз кажу, я хотів...
А от ситуація з опозиційним блоком на тлі ситуації з сильною Україною, як ви тут прокоментуєте ситуацію?
Ну, знаєте, в них був один електорат. Вони його ділили. Е,
Це була хороша ідея для них намагатися розділити? Чи вони намагалися кожен зібрати більше, аби сумувати потім?
ні, ну, ні, вони не могли, а вони не могли інакше. Вони ворогували між собою, це ті, хто гризуться за той електорат. Там іще своя війна, але одні вибрали ліберальніший варіант такого, а другі вибрали нагліший, жорсткіший, такий насиченіший. І плюс велетенське вливання грошей. Я так думаю, що в Тигипка його спонсорів було менше грошей, ніж виявилося у Бойка і його партнерів. Там пішла така кампанія, яку подолати нікому не вдалося. І вони перебрали ту частину, яка, це не обов'язково ті, хто зорієнтовані сепаратистів, не обов'язково ті, хто тільки на Росію моляться. Це просто ті, хто ненавидять все те, що в нас відбулося близько року назад на Майдані. Це ті, які ненавидять всю ту владу, яка прийшла при цьому, які в цьому, їх винять в всіх бідах, і вони проголосували теж ніби проти, це голосування проти. От знаєте, в чому теж один позитив цього нового парламенту? Абсолютна більшість парламенту сформована тими людьми, які голосували за.
Угу.
А опозиційний блок сформований тими людьми, переважна більшість, які голосували проти.
Тобто це може говорити про кількість людей в суспільстві загалом в Україні, які зараз будуть не підтримувати реформи, будуть критично налаштовані, так? Це той кредит недовіри, наскільки я розумію.
Безумовно, так. Ну, власне кажучи, оці сім процентів – це є <clears throat> кредит абсолютної недовіри до нової влади. Це мало, це дуже мало для будь-якого е, нормального суспільства.
Це хороший показник.
Це хороший показник, абсолютно хороший. Ну, інше, ще раз кажу, мені би хотілося, щоб цей показник був представлений людьми, які би коректніше себе вели в владі і критикували владу за те, за що є критикувати, а не за якісь вигадані абсолютно міфічні речі, які пишуться десь там в Москві на Старій площаді. Ну, але що поробиш? Той виборець вибрав для себе. Для нас в них є один плюс. Має бути в психології таке поняття каналізація е, певної негативної енергії.
Ну, як ви щойно говорили про тих, Кого обирати, коли вже нікого обрати.
Так.
Оце той варіант.
Та, а тут в даному випадку просто цей виборець, який ненавидить цю владу, він знатиме, що в них там є свої представники, вони там щось кричать в Верховній Раді, і вони вже...
Тобто це чинник стабілізації суспільства, на вашу думку?
Ні, ну, як на мене, розумієте, якщо там не буде цими політич... цією політичною силою зроблено якихось кроків, які матимуть пах, запах сепаратизму, підтримки терористів, будь-що інше, порушення територіальної цілісності України, якщо цього не буде, все решта, в принципі, йде на користь, навіть якщо це буде дуже деструктивно.
Угу.
Це все одно на користь, тому що їхній виборець повинен щось почути.
Відчувати, що його підтримали.
Якщо він буде чути тільки дружній хор цих проєвропейських партій, ну, він себе відчує знову, ну, і покинутим, і він почне мобілізуватися до якихось негативних речей, які відбулися на Донбасі чи в Криму.
Покинутим і... Ну і, власне, вже наостанок про непрохід комуністів. Це, я так розумію, можна вважати якимось прецедентом для нас?
Ну, я думаю, що це все-таки вже просто вирішення реальної справедливості. Ну, виборець стає мудріший.
Це історичний момент, логічний розвиток, так?
Так, я думаю, логічний розвиток, до цього все йшло. І тут не справа в тому, що їхній там старший виборець відмирає. Ну, це треба бути щирим. Ну, компартія Симоненка – це такий апофеоз нещирості, ідеї, які вони проповідують, і те, що вони роблять, занадто великий розрив. Всіх інших цей розрив набагато менший. І коли появилась можливість проголосувати замість комуністів за якусь іншу, не українську, скажімо, силу, а все-таки якусь іншу, виборець вибрав будь-яку іншу силу, тільки не на їх.
Це ми отримали на цьому. Дякую, пане Тарасе, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую.
Будемо слідкувати за розвитком подій і дуже цікаво дізнатися, який ж нарешті результат отримаємо. Дякую вам.
Дякую.